Сьогодні 28 червня, п'ятниця. Перед сьогоднішньою молитвою спробуй пригадати собі людину, яка ніколи не дотримує слова. Які почуття вона викликає в тебе. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. Сказав Господь, ви чули, що було сказано стародавнім: Не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господеві. А я кажу вам не клястися зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп його, ні Єрусалимом, бо це місто Великого Царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього та від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу, хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лише йому і плащ, і хто тебе силуватиме, йти милю, йди з ним двієм. В нашій культурі присягатися чимось не є настільки поширеним явищем, як то було в юдеїв за часів Ісуса. Вони свій механізм клятви довели до витонченого мистецтва подвійних стандартів. Юдеї мали поділ на обов'язкові клятви, тобто ті, в яких вони брали за свідка Бога. Та необов'язкові клятви, коли клялися Єрусалимом, головою або ж небом чи землею. Такі необов'язкові присяги могли й порушуватися адже в них не лунало ім'я Бога. Чи ти несеш відповідальність за сказане тобою слово? Ми не можемо ділити своє життя на ділянки, в яких Бог буде присутній, та на ті, в яких Його не буде. Яка вартість мого слова? Якщо я одною мовою говорю в церкві, іншою на роботі, а ще іншою в сім'ї, ми знаємо, що Бог присутній у кожній ділянці нашого людського життя, а всі слова. Які ми промовляємо лунають в Його присутності. Христос сьогодні закликає нас стати людьми великого авторитету. Кожне наше слово має означати те, що воно означає нічого більше, але й нічого менше. Моє так я зроблю Це. означає так. Я це зроблю. Я повинен бути настільки чесним та правдивим, що мені не потрібно було б посилювати свої обіцянки чи зобов'язання авторитетом іншої людини або ж самого Бога. Ідеалі у людини ніколи не повинно бути необхідності підкріплювати істинність своїх слів клятвами або гарантіями. Вже сам характер та постава людини мали б зробити клятву в її житті абсолютно непотрібною. Проста життєва поведінка людини повинна бути її гарантією. Тільки там... Де слово втрачає свою вартість потрібна клятва. Великий грецький філософ Сократ сказав: Людина повинна вести спосіб життя, який викликає до нього більше довіри, ніж будь-яка клятва. Сказав Господь, ви чули, що було сказано стародавнім: Не клянись неправдиво, і виконуєш твої клятви Господеві. А я кажу вам не клястися зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп його, ні Єрусалимом, бо це місто Великого Царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього та від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу, хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лише йому і плащ, і хто тебе силуватиме, йти милю, йди з ним двім». Сьогодні просімо Ісуса допомогти нам впровадити в наше життя більше правди, а Святого Духа просімо про мудрість і силу, щоб ми завжди дотримували свої обітниці, адже кожна з них вимовляється в присутності Бога. Цю, і, і Сину, і, і Святому Духу, і, Духу, і нині, і, і повсякчас, повсяк, і на віки вічні. Амінь.